Всім привіт, ребята! І сьогодні в мене у нас в магазині появився такий сирочок. Як я дуже люблю сирочки, я попробую цей новий смак. Так, відкриваємо. Відкривати. Дайте я спочатку сама подивлюся. О Боже. Божественно, просто божественно. Ложечка. І. Це ложечка. І, і зараз я вам покажу. Готові? Раз, два, три. Дуже воно вкусно пахне. Якщо б ви могли би це понюхати, я не знаю, я балдею. Щось шоколадне з горішечками є. Ще, є ма- ще якийсь там, типа, мармелад з. Ну, мармелад з солью, але я не люблю, ви розумієте, мармелад з солью. Карамель, да, з карамель соль. Так, так. Будемо, значить, пробувати. Відкриваємо повністю. Зараз. Я вже відкрила і, як по традиції, лижемо. М. Ще не трохи, ще трохи не розпробували. Але зараз будемо пробувати.
Рарити, я же хотела тебе помочь. Ну да, ты можешь.
Вкусненько.
По тарелкам. Так, игрушки.
Вкусненько.
Подожди. Аккуратнее. Не спеши. Нет, это слишком медленно.
Дуже смачно, якщо б це попробувати б. От цю смакоту попробувати б. Дуже смачно. І хопа. І так ми поки що доїли. А, і він такий більш вкусний. М. Ладно, хай буде вісьмерочка. Вісьмерочка, да. Більше не можу поставити. Бо більш таке вісьмерочка із-за того, що такий вкус якийсь странненький. А так то всім па-па! З- Зустрінемось в нових відео.